Пропоную зняти рожеві окуляри і усвідомити, що, на жаль, багато українців все ще дивляться російських блогерів, в тому числі ігрових. З врахуванням цієї тенденції російські контент-мейкери і настоящие фанати серії, а не ті ваші, мають можливість вливати нам у вуха максимальну кількість маніпуляцій і спекуляцій щодо другого сталкера, а також компанії GSC. І все б нічого, але це все постійно випливає в нашому інфопросторі. Обговорення у нашому телеграмі та коментарях на каналі не стали виключенням. Отже, сьогодні ми тезисно поговоримо про те, що відбувається зі STALKER 2, його розробкою, і я озвучу свою позицію та деякі думки. Треба сказати одразу, що я не збираюсь фанатично захищати розробників, бо у них досить багато проколів, але мені просто відверто набридли маніпуляції навколо цієї гри, особливо від росіян, яких GSC, за їх словами, постійно ущемляють. Злиті білди, демоверсія та стан гри. Я хотів би почати з, мабуть, найголовнішого – відповіді на питання, чи серце Чорнобиля взагалі існує, бо деякі унікуми розносять тезу, що це все один великий обман, щоб розвести гоїв на шекелі. Класна теорія, справжня шиза, але давайте з усією серйозністю спростуємо її. Якщо гри не існує, звідки ж тоді міг взятися злив робочого білду? Мабуть, от просто взяв і з'явився з нізвідки, не інакше. При цьому за кілька місяців до цього у мережу злили різні матеріали по грі, включно з концепт-артами, скріншотами, диздоками та іншими матеріалами і напрацюваннями. На жаль, звідки взялися ті матеріали, достоменно невідомо. Є деякі припущення, що злили їх колишні працівники GSC, які покинули студію через розбіжності в позиції щодо війни. Це лише теорія. Загалом це був дуже поганий інцидент. Спочатку робоча збірка, датована травнем минулого року, через некомпетентність одного з розробників за допомогою торренту опинилася на одному англомовному дискорді, а потім, що не дивно, попала в руки до росіян. Вони за дуже короткий час зламали білд, зробили інсталятор і, недовго думаючи, залили все у відкритий доступ. Звісно, збірка не мала великої частини сюжету, квестів, катсцен, а частина з геймплейних механік працювала не дуже рівно. Додайте до цього тони багів і майже повну відсутність озвучення, крім деяких реплік російською, зроблених за допомогою штучного інтелекту. В цілому це була вкрай сира збірка, скомпільована для робочих потреб, буквально тестове середовище для різних ігрових фіч. Але це ніяк не завадило досить відомій парі блогерів, один з яких взагалі не грає в ігри, заявити, що це взагалі все, що було у студії на момент 23-го року. Ну як вони можуть брехати заради хайпу та хейт-кліків? Вони ж завжди чесні, ну цього разу точно. Але злиті білди – це не єдиний доказ того, що серце Чорнобиля не просто Звук. Мені дійсно треба нагадувати про демо-версію, яку GSC возили по майже усіх ігрових виставках. Вона була заснована на найновішій на той час версії збірки. І якщо у когось все ще є сумніви, у ту демку зіграв наш агент. Ми ділилися враженнями у відосі ще минулого року, не кажучи вже про купу західних видань, які зробили свої невеликі прев'ю і Hands-on Stalker 2. Звісно, навіть після всього вище сказаного можна стверджувати, що демка була зроблена, щоб створити ілюзію існування гри, але питання до таких конспіраторів: якщо це так, у чому план GSC? Створювати лише видимість існування другого сталкеру, обманювати гравців та, найголовніше, інвесторів типу майків, які дали гроші на розробку, щоб що? Питання, звичайно, риторичне. Головне тут те, що, не дивлячись на заяви різних персонажів та шизотеорії, гра існує і робочий білд та демка лише це підтверджують. Це факт, з яким будуть сперечатися тільки найупоротіші. Крім того, зауважу, що якщо ви вже побігли качати сиру версію Сталкера, то наполегливо відговорюю від цієї авантюри, якщо не хочете спіймати майнер чи вірус. Демо та враження від гри. Я коротко розповім про враження від проекту, засновані на відгуках як нашому, так і західної преси, яка в цій ситуації упереджена найменше. Крім того, як казав сам дядько Філ Спенсер, що гра просто балдіжна, але добре, припустимо, що він каже неправду і просто хоче нас наїбунькати. Отже, оглядачі говорять, що Stalker 2 складна як Dark Souls і атмосферна як Fallout. Завдяки Unreal Engine 5 оточення виглядає дуже і дуже добротно. Занедбані будівлі, залиті глибоким світлом, старі ліси, пронизані маслянистими мерехтливими бульбашками спотвореної реальності, рідкісні ділянки залишків цивілізації. Гравці опиняться у зловісних підвалах, які нагадують фільм жахів, і райських місцях, непорівняних з реальністю. У цьому і криється вся атмосферність Сталкер, пише оглядач. При цьому відмічає він, що за атмосферою гра більше нагадує DayZ. Один невірний рух і ти ще один труп. Нас чекають серйозні механіки виживання. Якщо ви грали в гаму, то розумієте, про що я кажу. Це одна з тих ігор, де одна атака може завдати настільки критичного демеджу, що вона починає впливати на геймплей. Якщо вам попадуть у ногу, ми кульгаємо, постріл у руку, зброю тримати важче і так далі. За словами погравших в демку серця Чорнобиля, це дійсно хардкорний та тактичний шутер. Цілитися доводиться низько, адже віддача у зброї відносно велика. Навіть час перезарядки зробили максимально наближеним до реальності. Укриття дає лише обмежений захист, а якщо ворог стріляє з чогось потужного, він просто пробиває наскрізь перекинуті дерев'яні шафи, що мали забезпечити вам захист. Самі ж противники кидають гранати, щоб зруйнувати укриття. При цьому один із них подавляє безперервним вогнем, а інший тебе обходить. Тобто перемога над двома-трьома противниками може діставатися з великими труднощами. Ще важливо проявляти трохи кмітливості. Поруч аномалія, а неподалік бродить мутований олень, Виманіть бандитів із гаража і трохи пробіжіться. Раптом аномалія вб'є і тих, і інших. Звичайно, є і філерні місії, наприклад, зачистка аванпостів. Все обігрується, що ви повинні допомогти іншим сталкерам повернути базу, яку в них відібрали бандюки. Якщо допомогти їм, можна буде влаштуватися в будівлі. Там, наприклад, є верстак, на якому можна кастомізувати та полагодити своє спорядження. Також є й серйозні моральні рішення. Наприклад, у якийсь момент можна зустріти сліпого генерала, який очолює велику групу військових. Ми можемо приєднатися до нього або спробувати вбити зі спини. У другому випадку він почує, як ми підходимо, і розповість про своє бачення справедливої зони. Чи говорить він правду, чи просто намагається збити з пантелику. Власне, можливість вибору нам показували у останньому сінематику, де головний герой зустрів монолітівця бродягу. Крім того, у першій версії пробної версії журналісти та гравці, в тому числі наша людина, скаржилися на баги, краші і вильоти. Тіні були не дуже якісні, а освітлення виглядало не дуже привабливо, текстури деяких об'єктів стали простішими. Пейзажі і атмосфера просто шик, місцями є баги з рослинністю, деякі текстури виглядали мильно, а деякі могли підвантажуватися чи стробити. Просто шикарна атмосфера і правильний ембієнт, як і раніше, часто нівелювали технічні проблеми. В цілому гра не виглядає дешево, як не крути. При цьому важливий момент: уже друга версія демки, яка була показана в Азії під кінець року, була набагато кращою, ніж те, що публіка побачила на Gamescom. І ті, хто пограв саме у цю демку, давали кращий фідбек, але під критику попадали знову технічні проблеми. Власне, і основною причиною переносу послужив якраз відстійний технічний стан гри. Якщо цікаво послухати про все це, у нас є аж два відео на цю тему. Гляньте. Покажіть гру. Окей, гра існує, є демки на івентах, але чому серце Чорнобиля не показують широкій публіці? Відповідь все та ж, тому що з технічної точки зору гра далека від ідеалу, і розробникам не хочеться, що дуже очевидно, показати сирий продукт. Звісно, можна зробити вертикальний зріз і показати все круто, але чесно, я противник такої тактики. Якщо розробники не хочуть виділяти додаткові ресурси на зрізи чи робити окремі демки, це нормально. Як на мене, краще, коли у них є вже готовий продукт на руках, з якого можна зробити повноцінні демонстрації, щоб публіка не була в люті від того, що в демках показують одне, а у грі вони бачать взагалі інше. В таких випадках я зразу ненароком згадую покази Day Before. Поки що автори STALKER 2 офіційно відмовилися випускати демку. Як аргумент у GSC привели, що зараз зосереджені на доопрацюванні, полішингу і покращенню аспектів гри, про які вони говорили, коли перенесли Останній раз проект. Як на мене, оптимальним компромісом був би умовно геймплейний deep dive на 15-20 хвилин, який би познайомив публіку із сиквелом. Це потрібно запостити за плюс-мінус кілька місяців до релізу. Демку ж можна опублікувати по тому ж принципу, як це робили автори Ghost Runner. Майже перед самим виходом і обмежити її за часом. Взагалі, культуру демоверсій давно потрібно повертати у AAA індустрію, бо зараз пробні версії – це в основному забавка для інді-студій. До речі, я тут похвалю Ubisoft. Вони в цьому плані молодці, у них завжди є бети і пробні версії. Григорович злився? Кріпа агент Кремля? Ми говорили про це ще тоді в новинах. Студію продали іншій людині, і GSC вже не належить безпосередньо Сергію Григоровичу. Він повністю зник із списку власників ще минулого року, і зараз GSC Game World Global Limited володіє Максим Кріпа, який хоч і українець, але зареєстрований в Еміратах. З юридичної точки зору засновником GSC Ukraine значиться GSC Global з реєстрацією на Кіпрі. Кріпа, окрім GSC, є власником команди Na'Vi і кіберспортивного кастера Maincast, але це лише початок. За даними з відкритих джерел, Кріпа зв'язаний з багатьма компаніями, у які він вкладався в попередні роки в Україні. З цікавого, його пов'язують з бетінговою GGBet і онлайн-казино. До цього на одному сайті одноденці маячила замовна стаття з сумнівними фактами, що, мовляв, він має зв'язки з російськими олігархами. Але якщо копнути глибше, то майже усі аргументи в ній схожі на висмоктування із пальця. Крім того, той сайт був зареєстрований для однієї статті і вже зник, тому висновки напрошуються самі собою. Власне, самі GSC давали вже відповідь щодо цих змін, і вона проста. Студія отримала гроші і можливості, а інвестор – працюючий бізнес, всі задоволені. Інвестор не впливає на розробку і саму гру, а керівником студії залишається Євген Григорович, брат Сергія. Плюс до цього не варто забувати, що студію проспонсорували майки, в тому числі маркетинг, в обмін на те, що гра буде знаходитися в геймпасі деякий час. Настоящі фанати. Давайте я коротко нагадаю, з чого все почалося. GSC зняла гру з продажу у РФ, а через деякий час оголосила, що російського озвучення не буде. Саме через це російські чи майже російські блогери і так звані «настоящі фанати» почали бомбардувати і накидуватися на студію, звинувачуючи її майже у всіх гріхах. Так, цю тонку нитку у такому величезному клубку загубити важко, але саме це першопричина. Я навіть приведу приклад іншої гри від української студії, але яка, на відміну від STALKER 2, і продається у Росії, і у ній залишилась російська озвучка. Це Corsairs Legacy. Чомусь її ніхто не чіпає, і вона навіть постійно знаходиться у їхньому інфополі. Після усього цього бруду, який вони вилили на розробників і гру, стався черговий яскравий приклад. Це злив матеріалів та спроба шантажу GSC. Якщо коротко, після зламу була злита буквально вся інформація, а це кілька ГБ даних, включно з диздоками, сюжетом, описом катсцен, мапами та іншими напрацюваннями, бо студія, очевидно, не пішла на їх умови. Далі пішла ще одна хвиля хейту, яку очолили безпосередньо та ж сама пара ігроблогерів, один з яких, як я вже казав, майже не грає в ігри. Вони, мабуть, стали одним із тих, хто зробив для реклами гри найбільше. Тим не менш, зазвичай ролики – це гучний заголовок типу «Сталкер 2 казіно» чи «Сталкер 2 в пірді». А по суті, там переказ новини, щедро приправлений маніпуляціями і перекручуванням фактів, чи просто кмітливими незгадуваннями їх. Суть просто в тому, що вони стали тим самим верхнім інтернетом, з якого раніше сміялися, бо суть критики скотилася до банального: як хтось щось робить не так, як ми хочемо, значить, це неправильно і ми їх знищимо. Це якраз відноситься до GSC і Сталкера. Допустимо, не видаляв би ніхто озвучку, не кидав би страйки і взагалі відносився до хороших росіян нейтрально або добре, то вони, я просто впевнений, якщо б і не хвалили, то точно б не хейтили. Уся ця історія продовжилася тим, що в один прекрасний день, приблизно в кінці весни, на початку літа, у мережу зливають той самий білд, про який ми вже поговорили. Більшість російських видань підхоплюють цю новину, діляться скріншотами, сирим геймплеєм, в тому числі і згадана пара iXBT, один з яких, нагадую, навіть не грає в ігри. У себе на сайті дехто починає заливати ролики на YouTube і все в такому дусі. Але вся ця вакханалія продовжується недовго. Студія починає блокувати усі зливи і десь приблизно на кілька тижнів все це замовкає, поки пара блогерів, один з яких знову ж таки навіть не грає в ігри, та кілька інших російських ютуберів отримують страйки на канали за використання трейлерів гри. Вони ще довго старались доказати, що, мовляв, саме GSC кинули ці страйки, але притомних доказів так і не надали, де б я не шукав. За увесь цей час ці персонажі постійно виливають тонни помиїв впереміжку з обвинуваченнями в блокуванні їхнього найчеснішого у світі каналу. Історія продовжується ще кілька тижнів і завершується тим, що GSC допомагають зняти за XBT страйки. Суть в тому, що я особисто звертався до GSC, і ми говорили на цю тему. Зрозуміло, що вони не надсилали нікому страйки за трейлери. Банально у цьому не було ніякого здорового глузду і сенсу. Там історія така, що є можливість одним не дуже чесним способом тролити копірайт-систему Ютуба, і хтось підписався іменем одного з розробників студії та й розіслав страйки. Більше того, кодери, дизайнери чи люди, які зайняті безпосередньо розробкою, ніколи б таким не займалися, ще й не з корпоративної пошти. Хоча GSC допомогли зняти усі страйки, але що зробила пара блогерів, один з яких, нагадую, не грає в ігри?
Подякували? Сказали, що страйки прислав той, кому вони не подобаються своєю брехнею і маніпуляціями? Ні. До речі, враховуючи те, що крім цих персонажів іще одного каналу ніколи не блокували, їм треба задуматися. Але ні, вони і далі продовжують доказувати, що це саме GSC блокувала їх канал. От які негодяї. І все таке. Зараз вони і далі продовжують заливати брехнею вуха. Тобто навіть зараз з доказами рівня «кума скинула у вайбері» розказують про стан справ у студії, про текучку кадрів і на якому етапі розробка і так далі. Я ще раз повторюсь, докази рівня «Trust me, bro». Коротше кажучи, поки що для мене ця історія із шапіто двох брехливих клоунів закрита. Російські шпигуни у GSC? Чи справді у росіян інформатори у GSC? Таке питання часто випливало у інтернетах, і я хочу сказати свою думку. Саме думку, бо достатніх доказів у мене, на відміну від попередніх персонажів, немає. Скоріш за все, в зливах винні аутсорсери, які мали доступ до файлів. Я думаю, що зараз після усіх скандалів з витоками дірки прикрили, бо після того зливу дійсно правдивої інформації з'явилося близько нуля. В основному це інсайди від російських нахрюкерів без пруфів, де вони несуть, що гра не готова, розробники змінюються як рукавички. Нічого не готово, і це буде провал. Я лише сподіваюся, що керівники студії попрацювали над безпекою. Переноси. Переноси називають махінацією, бо, мовляв, є передзамовлення. Я вас розумію як ніхто, коли люди кажуть, що закінчив школу, універ, вже давно працюю, а гра ще не вийшла. Мовляв, гра в розробці з 2012 року. Чи хтось говорить, що проект створюється з 2018 року? Ні і ще раз ні. Гра в розробці з 2020 року. Тобто 3 з лишком роки. Вважайте цю інформацію як офіційно за чутками. А тепер розберемося, скільки було справжніх переносів, а не маячні від різних персонажів. Отже, я порахував. Перший перенос стався з квітня 22 на грудень 22 року. Після початку війни розробку заморозили і потім перенесли на абстрактний 23-й рік. Третій раз влітку 23-го року оголосили дату і перенесли гру на перший квартал 24-го року. І нарешті останній раз в січні цього року гру перенесли на вересень. При цьому в студії обіцяють, що це останній перенос і остаточна дата релізу. Власне, чому називають це шахрайством? Відповідь проста, мовляв, передзамовлення то відкриті ж, і GSC потім зникнуть з цими грошима. Не буду нікого оправдувати, бо я противник передзамовлень взагалі, але, мабуть, не секрет, що до виходу гри гроші від передзамовлень знаходяться у Steam. Тобто усі, хто купив гру, може спокійно її повернути в будь-який момент. Тому це максимально сумнівний аргумент, щоб ним оперувати як шахрайством. Але я завжди говорю, що ніяких передзамовлень робити не варто.
Чи буде доля у гри як у скаму The Day Before? Чи може це бути провалом і чи потрібно підтримувати наших розробників? Перше. Особисто я впевнений, що це не буде катастрофою рівня Day Before, коли гра вийшла абсолютно не тим, про що говорилося, чи подібного сміття. Чому я так думаю? Передивіться епізоди цього відео про демку і білди, тобто вірогідність цього сценарію вкрай мала, але ніхто не виключає ситуації зі зламаним релізом. Більше того, в Day Before були реально спеціально зрежисовані покази без самого існування гри. Друге, я фанат серії, як і ви, але при кожній можливості наполегливо рекомендую, не завищуйте своїх очікувань, щоб не стати потім їх заручником, бо ваші очікування то, так би мовити, ваші проблеми. Третє, наших розробників потрібно підтримувати хоча б морально і не гнобити. Не думаю, що вони заслужили на це, принаймні поки гра ще не вийшла. Буду відвертим, якщо серце Чорнобиля вийде поганим, кривим і косим, то ми так само, як і завжди, розберемо її косяки і чесно розкажемо про це в огляді, навіть не сумнівайтесь. Тому просто зараз підпишіться на канал. В будь-якому разі я дуже чекаю другий Сталкер, особливо через його сюжет, який, судячи з відгуків, буде просто шикарним. Звичайно, буде цікаво побачити оновлену зону відчудження у світі гри і побачити покращений геймплей і хардкорні механіки, які, я впевнений, частково перекочували із Аномалі Гамма. На мою скромну думку, Сталкер 2 має потенціал і може стати хітом, і залучивши серйозну аудиторію вестернів не в останню чергу і завдяки геймпасу, які нарешті зможуть повноцінно зануритися в цю атмосферу. Так, ситуація цікава, тому пишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.